Між Міністерством освіти і науки України й ТОВ «Microsoft Україна» підписана рамкова угода на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. Остання надає вищим навчальним закладам спеціальні умови використання ресурсів однієї з найбільших транснаціональних компаній з розробки програмного забезпечення. Ті університети, які активно та успішно впроваджують у своїй діяльності новітні інформаційні технології, отримують спеціальний диплом від компанії Microsoft. Цієї відзнаки днями удостоївся і Полтавський університет економіки і торгівлі.
Це визнання ну, величезної праці, величезного колективу викладачів, які зуміли створити ті ж самі дистанційні курси, які зуміли створити тести, які лягли в основу незалежного центру оцінювання знань наших студентів на, на базі програмного забезпечення тої ж фірми Microsoft, яка таким чином нас визнала.
Полтавський університет економіки і торгівлі став єдиним, який компанія Microsoft обрала з-поміж десятка інших вишів Полтавської, Кіровоградської, Сумської та Черкаської областей. За цим досягненням, говорить ректор Олексій Нестуля, стоїть більш ніж двадцятирічна праця всього педагогічного колективу. Є у ньому заслуга і студентів, адже останні з ентузіазмом переймають новітні методи навчання.
Вони зараз ідуть практично в ногу із передовими університетами і Сполучених Штатів, і Європи, які впроваджують ці технології. Мені дуже приємно, що вони діляться з нами цими технологіями. Це стосунки із Масачусетським університетом, із Іллінойським університетом Сполучених Штатів Америки.
Нині в університеті існує потужна матеріально-технічна база, яка дозволяє впроваджувати передовий американський та європейський досвід. При навчальному закладі діє головний центр дистанційної освіти, завдяки якому студенти мають змогу самостійно оволодівати знаннями, а також отримувати прямі консультації від викладачів через інтернет. Крім цього, підвищувати свій фаховий рівень їм допомагають велика електронна бібліотека та медіатека. Проте зупинятися на досягнутому у ПУЕТ не збираються.
Плануємо створити відповідний смарт-університет, і всі ознаки на сьогоднішній день у нас існують під цей смарт-університет. Ми ще достатньо серйозно працюємо над тими технологіями, які використовуються на теренах діяльності університету. Вони зв'язані із локальними центрами, а локальні центри у нас існують в дванадцяти обласних і республіканського підпорядкування містах України.
Новітні інформаційні технології, говорять в університеті, використовують у всіх без винятку напрямах підготовки студентів.